Вітаю на моєму каналі «Рецензія від Ліфлянчика». І сьогодні ми розберемо чергову книжку з моєю черговою рецензією та моєю думкою, яку ніхто не питав. Сьогодні будемо розбирати книгу «Російсько-українська війна», автор Сергій Плохій. От, давайте ближче, щоб вона сфокусувалась. Отака от книжечка. Що по ній хочу сказати? Це неймовірно цікава книжка. Почнемо з автора. Сергій Плохій – це професор, директор Українського наукового інституту Гарвардського університету, провідний фахівець з історії Східної Європи, член наукової ради Українського історичного журналу, автор понад 10 книжок, лауреат Шевченківської премії 2018 року. Ну, тобто, це доволі поважна людина, вчений та публіцист, професор та публіцист. Він, як професор, вирішив поговорити з нами, з читачами, доволі простою мовою. Не мовою професора, історика чи вчителя, а мовою людини, яка хоче пояснити все ж таки певні історичні процеси у відносинах між Росією та Україною. І починається книжка не з сучасного моменту, а починається вона ще задовго до того, як з'явились ми. Тобто з моменту, коли було створення спочатку Київська Русь, а потім коли відділилась від неї Московія. І цей конфлікт, який ми маємо на сьогодні, на 2024 рік, він насправді уходить коренем ще далеко, ще в ті часи, коли з'явилась тільки Московія. З самого початку вони хотіли заволодіти нашою землею, нашою територією. З самого початку вони хотіли обов'язково поработити наш український народ. І відтак, час від часу, набігами вони намагалися нас завоювати. Далі йде дуже стислий, короткий опис всіх історичних моментів до появи Радянського Союзу. І тут він починає уповільнюватись і розповідати ті процеси, яким же саме чином Україна опинилася в складі Радянського Союзу. <clears throat> Дуже цікавим моментом є те, що на той момент, коли Володимир Ленін створював Радянський Союз, в нього була дійсна проблема з Україною. Справа в тому, що Україна на той момент заявляла себе як окрема держава, однак заяви лунали відразу від деяких суб'єктів, скажімо так, тому що вона не була об'єднана.
І у Леніна виникали проблеми певні з тим, щоб домовитись з абсолютно всіма учасниками політичних відносин на сучасній території України. Тож він пішов на хитрість про те, що він визнає незалежність України, про те, що він визнає її цілісність, визнає її кордони, визнає те, що вона є держава. І на цьому він її прийме у свій Радянський Союз на тих правах, що вона може вийти із Союзу тоді, коли їй заманеться, і вона є окремою державою. Таким чином вона потрапила до Радянського Союзу. Після чого ми знаємо, як розвивалися події, і те, як змінилась влада, і те, як була поставлена, в принципі, маріонетичне керівництво в Україні, і вона стала частиною Радянського Союзу. Ну і, якщо можна так сказати, Російська імперія, однак в тому вигляді, в Радянському Союзі. Далі він переносить нас до 91-го року, тоді, коли Україна відділилася від Радянського Союзу, заявила про свою незалежність. Він розповідає про події, які передували цьому, і розповідає про те, що пояснює той момент, яким же чином так просто Україна отримала свою незалежність від Радянського Союзу і не було війни якоїсь, не було супротиву з боку Росії по відношенню до України через те, що вона вирішила об'явити про свою незалежність. Справа в тому, що Єльцин на той момент, він розумів, що в нього немає ресурсу ні політичного, ні фізичного якогось на те, щоб розпочинати війну з Україною. Більш того, він розумів, що держава вже змінилася, Радянського Союзу немає, і йому треба вибудовувати якось зовнішню політику. І якщо він зараз нападе на Україну, яка є незалежною державою, вона не була частиною Росії, не була частиною самої держави, заявленої Росії, то в нього будуть проблеми і з міжнародними партнерами, і внутрі країни в нього все тріщало по швах. Він взагалі був на грані того, що міг втратити владу. Ми пам'ятаємо події 93-го року, наприклад, коли обстрілювали їх Білий дом з танків там тощо. Про це він також, до речі, Сергій розповідає в даній книжці. Далі відбуваються події, коли Україну відпустили, і з того моменту практично негайно почався процес по її поверненню назад до Союзу з Росією, тоді вже Російською Федерацією. Саме це і є причиною, чому Україну постійно втягували в якісь авантюрні угоди. Наприклад, пустили Російську Федерацію в Крим і почали його чомусь використовувати разом. Дозволили ввести свій флот тощо, хоча Крим був на той момент частиною України, Вже на той момент був частиною України, тому що ще при Радянському Союзі його було приєднано до України і визнано територією України. Ну, так каже автор. Тож, це перше. Друге, це постійні перемови стосовно передання озброєння, знищення мілітарності України. Це постійні погрози до Європи, до Сполучених Штатів почати ядерну війну або якусь іншу війну, якщо вони будуть приймати Україну до своїх союзів і мати з неї справи. Для мене було, скажімо так, відвертістю те, що захопленням Криму та захопленням Донбасу почав погрожувати ще Єльцин, а не Путін, а потім погрожував Путін. Він погрожував абсолютно всім президентам України, він погрожував і всьому світу, якщо вони будуть приймати їх до НАТО, до Євросоюзу тощо. Це також було для мене відвертістю. І далі він от розповідає всю цю хронологію, доходячи до нинішніх подій, які відбулися спочатку у 2014 році, а потім вже коли відбулася ескалація у 2022 році. Виходячи з тої хронології, яку нам називає автор в цій книзі, то все те, що відбулося зараз, є абсолютно логічним, абсолютно, скажімо так, природнім і кульмінацією, по суті, всього того, що відбувалося, що передувало тому, що відбулося. Тобто з 91-го року вся ця історія тягнеться, а як на мене, то можливо навіть із тих часів, коли Україну було включено до складу Радянського Союзу. Автор надає певні натяки зі свого боку стосовно того, як може закінчитись ця війна, коли вона може закінчитись, яка позиція Заходу в цьому конфлікті є і яка позиція всього азіатського світу по відношенню до ситуації, що відбувається. Насправді, автор, як на мене, то доволі оптимістичний, хоча треба визнати, що нас ще чекають доволі суворі часи, і він насправді не знає, як історик, чим закінчиться вся ця історія, або, можливо, він просто не хоче про це говорити. Даний момент є дуже цікавим, і навіть ознайомившись з цією книжкою декілька разів, я думаю, що у вас будуть виникати моменти, що будуть викликати дискусію. Так? Тож пропоную провести її у коментарях під моїм відео. Обов'язково підпишіться на мій канал, підписуйтесь на мої соціальні мережі для того, щоб не пропускати нові випуски моєї рецензії Ліфлянчика, тому що я буду розповідати як про цікаві книжки, так і про книжки, які мені, наприклад, не сподобались. І з огляду на такий контент ви можете зробити для себе висновок, чи варто вам ознайомлюватись з певною літературою та витрачати на неї час, або не варто. Ну або, може, ви просто захочете про це поговорити, чому я буду безмежно радий. Пишіть коментарі і до зустрічі на наступному тижні.